Ласкаво просимо на кухню. Кухня – одне з найбільш відвідуваних місць будинку, і тут вирішуються найважливіші справи. Ми всі маємо гардероб, і кухня також його має. Важливо, щоб він забезпечував затишок, комфорт та здоров'я вашої родини. Стіл варто сервірувати завжди. Твоє головне завдання – влаштовувати красиві прийоми їжі і довести цей процес до автоматизму. А завдання стиліста посудного гардеробу – донести ці знання до клієнтів. Якщо ви витрачаєте на сервірування столу більше часу, ніж на приготування їжі, знаєте про всі магазини з посудом в околицях, комбінуєте вінтажний посуд з сучасним і ліпше придбаєте нову тарілку, ніж сукню, придивіться до професії стиліст посудного гардеробу. Що це? Як правильно зібрати посудний гардероб? Як його зберігати? Де і як замовити вінтажний посуд? Яка має бути колористика та флористика у сервіруванні? На всі ці питання з легкістю відповість стиліст посудного гардеробу. На кшталт звичайного стилісту одягу він прибере зайве, зробить ревізію і надасть свої рекомендації для шопінгу, а після нього збере комплекти сервірування на всі випадки життя. Якщо вам замало своєї кухні, кухні родичів та друзів для творчості, то професія стиліст посудних гардеробів саме для вас.